Вправа тисяча двісті п'ятдесят один. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння мінус нуль цілих чотири десятих х, що множиться на мінус два, дорівнює нуль цілих вісім сотих. Ну що ж, давайте запишемо спочатку у вигляді добутку. Тобто ми записуємо, що мінус нуль цілих чотири десятих, що множиться на х, що множиться на мінус два. І це дорівнює, записуємо нуль цілих вісім сотих. Гаразд. Ну що ж, ми бачимо, що у нас є два множника від'ємні, їхній добуток буде додатній, то весь вираз зліва буде також додатнім. То можемо записати, що він буде дорівнювати просто добутку модулів нуль цілих чотири десятих, що множиться на х, що множиться на два, і це має дорівнювати нуль цілих вісім сотих. Є? А зараз давайте групувати множники окремо, а букви окремо, то вийде зліва нуль цілих чотири десятих, що множиться на два, що множиться на х, це дорівнює нуль цілих вісім сотих. Є? нуль цілих чотири десятих, що множиться на два, це буде нуль цілих вісім сотих, що нуль цілих вісім десятих, що множиться на х, це дорівнює. Записуємо нуль цілих вісім сотих. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х, невідомий множник, дорівнює добуток нуль цілих вісім сотих ділимо на відомий множник на нуль цілих вісім десятих. Є? Щоб поділити, перенесемо кому в діленому дільнику на два розряди праворуч, то записуємо, що х тоді дорівнює. Тоді в нас вийде вісім, що ділиться на вісімдесят. Є? Ну що ж, вісім поділити на вісімдесят, це все одно, що один поділити на десять. Записуємо, що х у нас дорівнює. Це можна звати як один, що ділиться на десять. Так? Якщо ми і ділений і дільник поділимо на вісім, це можна зробити, то виходить, що х у нас дорівнює нуль цілих одна десята. Гаразд. Переходимо тоді до другого завдання. Мінус вісім п'ятнадцятих, що множиться на х, що множиться на мінус три цілі одну четверту, це дорівнює два. Ну що ж, в даному випадку бачимо, що у нас є два від'ємні множники, їхній добуток буде додатній, то весь вираз зліва у нас буде також додатній, тобто він буде дорівнювати добутку модулів. Отже, одразу будемо групувати тоді числа окремо, букви окремо. То в дужках тоді записуємо, у нас буде вісім п'ятнадцятих, що множиться. три цілих одну четверту запишемо у вигляді звичайного дробу. три помножити на чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Записуємо, що множиться на тринадцять четвертих.
Є? І все це потрібно домножити на х, і це має дорівнювати два. Гаразд. Будемо знаходити добуток зліва. В чисельнику буде вісім, що множиться на тринадцять, а в знаменнику п'ятнадцять, що множиться на чотири. І все це потрібно домножити на х, і воно має дорівнювати два. Гаразд, скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Тоді записуємо, що зліва у нас вийде два помножити на тринадцять, двадцять шість п'ятнадцятих, що множиться на х, це має дорівнювати два. Гаразд, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х дорівнює добуток два ділимо на відомий множник на двадцять шість п'ятнадцятих. Є? Як знайти зараз цю частку? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Потрібно два помножити. Обернений дріб до двадцять шість п'ятнадцятих буде п'ятнадцять двадцять шостих. Є? Ну, гаразд, давайте будемо множити. Давайте я тут буду продовжувати. Записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику записуємо як два, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику двадцять шість. Скорочуємо на два і чисельник, і знаменник. два поділити на два це буде один, двадцять шість поділити на два це буде тринадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює п'ятнадцять тринадцятих. Так? Якщо ми заберемо тринадцять тринадцятих, це буде одиниця, то залишиться ще дві тринадцяті. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, одна ціла і залишиться ще дві тринадцяті. Гаразд. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь ми знайшли х у нас дорівнює нуль цілих одна десята, а в другому завданні х у нас дорівнює одна ціла дві тринадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.